Спека, посуха і гарячий вітер. Саме так можна охарактеризувати погоду в нашому регіоні протягом останніх тижнів. Вітаю вас! Ви на каналі Мій сад. Дякую, що приєднались. І хоча сонце пече з неймовірною силою, і стовпчики термометрів сягають рекордних позначок, це не означає, що наші квітники перетворилися на пустелю і що вже зовсім ніякі рослини не дарують нам своє цвітіння. Деякі квіти завершують своє цвітіння, не встигнувши його розпочати. Інші, якщо й цвітуть, то цей процес у них відбувається дуже стрімко. Але є усе ж у квітниках такі рослинки, що, незважаючи на високу температуру, на відсутність опадів, усе ж таки роблять наші квітнички святковими, додають їм барв і нагадують, що на дворі усе ще літо, а це пора цвітіння. Як от, наприклад, лаванда. Вона добре переносить спеку. Я б навіть сказала, що для неї це більш сприятлива умова, аніж надмірна волога. Вона витримує посуху, вона витримує морози, але може загинути від надмірної вологи в ґрунті. До рослин, що добре переносять спеку, я також можу віднести материнку або орегано, а також усі інші пряно-ароматичні трави. І мені здається, що саме в спеку вони стають ще більш ароматними. І доказом цьому є метелики, які злітаються на духмяні квіти, бо саме зараз орегано квітує. Ця рослина є і гарною, і корисною, бо вона і прикрашає наш квітник, і є приправою, яку використовують під час приготування різних страв. Вже мають перші квіти цинії або майорці. Це однорічні квіти, і їх цвітіння припадає на середину літа, а це саме спекотний час. І вони квітують, і квітують дуже рясно, але за умови, що хоч інколи їх потрібно поливати. Ви знаєте, коли я розповідаю про рослини, що витримують спеку, я не маю на увазі, що ці рослини взагалі не бачать води. Ні, я обов'язково час від часу їх поливаю. Але ж ви знаєте, є рослини, що навіть із регулярним поливом, виглядають ледь живі. А є якось, наприклад, ця статиця, яскравенька, свіженька, не зважаючи на палюче сонце.
Мені здається, що чим простіша рослина, тим вона невибагливіша. А якщо це якась вишукана рослина, наприклад, заморська красуня, та ще й не з нашого регіону або кліматичної зони, то клопоту із нею буде вдосталь. Це ще один показник, який впливає на вибір рослин у наших квітниках. В нас багато регіонів. Є регіони із м'якою зимою та помірними температурами влітку, є регіони із вологим кліматом, а є регіони, де влітку дуже спекотно, а взимку великі морози та потужні вітри. І виходячи з цього, ми обираємо мешканців для нашого саду саме таких, що будуть найкраще переносити клімат, притаманний для нашого регіону. Астильба. Тут вона в мене зростає в такому місці, де пряме сонце на неї не потрапляє взагалі. А такий самий сорт зростає в інших місцях, і там на неї сонце потрапляє. Так ось, в тих місцях вона вже пожовкла, посохла, пожухла і не встигнувши навіть розквітнути. Жимолость. Саме нею для мене пахне літо. Якщо хризантема – це запах осені, то жимолость – це літній парфум вашого саду. Боже, яка ж вона запашна, яка ж вона ароматна. Я дуже рекомендую усім садівникам цю рослинку, хто ще не має її в своєму саду. Ви будете закохані у цей аромат. Це невибаглива рослина, і з нею зовсім ніякого клопоту. Я не знаю на ній ані хвороб, ані шкідників. Найбільша турбота – це знайти опору для неї, тому що це дуже високоросла рослина. Вона витримує спеку, вона витримує морози. Я вже казала у попередніх відео, що існує багато різних сортів жимолості, і усі вони по-різному пахнуть, але усі вишукані, усі дуже-дуже приємні. Ось зараз жимолость каприфоль. Трошки здалеку ви можете побачити, яка це маса зелені та квітів. Вона, до речі, залишається зеленою до лютого місяця, а квітує до морозів. Так, зараз це масове цвітіння з дуже великою кількістю квітів, але потім буде не так багато, але все одно квіти будуть і вони будуть давати приємний аромат у вашому саду. Усі жимолості дуже легко вкорінюються. Я розмножила багато екземплярів цієї рослини, дуже багато подарувала, інші розсадила в себе на ділянці. Це не рослина, а свято.
Ось подивіться, яка кількість квітів. І це за температури 39 в день і 24 вночі протягом тижня, без хмаринки, без краплинки дощику. А вона квітує, не зважаючи ні на що, і квітує дуже-дуже рясно. Ви можете собі тільки уявити, який то аромат, особливо ввечері. Лілійник – це доволі крупний сорт. Висоту має більше метра, також має велику квітку. Цвітіння однієї квітки лілійника триває протягом дня, а за такої погоди це взагалі години. Пару годин і закрилася. Добре, що хоч встигаєш поглянути, як вона процвіла. Хоча, бачите, квітконос має багато квітів, але цвітіння відбувається дуже швидко. Ехінацея, якщо вже розпочинає цвітіння, то припиняє його лише восени. Головне – обрізати квіти, що відцвіли. Лілійник – це вже інший сорт, має дрібніші квіти і сама рослинка вже не така високоросла. Цвітіння лілійників починається після завершення цвітіння лілій, а вони в цьому році дуже швидко відцвіли. Але ось тут погляньте, в мене ще одна лілія, ось праворуч, із лілійником. І подивіться, майже однаковий колір. Як так співпало, що вони зростають поруч майже одного кольору. Ну, дивіться, які гарні. Чому вони не квітують вічно? Я думаю, якби це дійство було довготривале, ми б його так не цінували. Ось така композиція. Троянди вже відцвітають. Трояндочки, до речі, незважаючи на погоду з такою високою температурою, все одно квітують, хоч і не великими суцвіттями, поодинокими квіточками, але майже усі троянди мають квіти, і це додає барвів в саду. Ялівець – це сланкий ялівець Blue Chip, і тут я його підіймаю на опору. І мені здається, що цей пагін зростає швидше набагато, аніж ті, що стеляться по землі. Хвойні, до речі, це група рослин, яка теж гарно виглядає, навіть незважаючи на спеку, за умови, що це вже дорослі, добре вкорінені рослини, а також якщо присутній полив.
Що хочу сказати, є рослини, які навіть за умови регулярного поливу виглядають не дуже і переносять дуже погано спеку. Це тому, що перегрівається ґрунт під ними, і в такому разі такі рослини потрібно мульчувати. Деяким потрібен затінок, особливо в обідню годину. В такому разі їх можна висаджувати біля чагарників або біля інших високорослих квітів, які витримують спеку в обідню пору. Таке суцвіття має спірея Білларда. Зараз відбувається цвітіння на пагонах цього року. І повторне цвітіння наперстянки. Квітів вже менше і суцвіття не такі високі, як перше цвітіння. Ось так, друзі, виглядають мої квітники в цю неймовірну спеку. Ось такі квіти дарують мені своє цвітіння і прикрашають мою ділянку. А я вам дякую за те, що ви перебували разом зі мною. Заходьте, будь ласка, ще, ставте вподобайки, коментуйте. Дякую вам і до побачення!